Котельня на вулиці Карбишева, 2 у Луцьку не працювала майже місяць. Котел запустили сьогодні за 40 хвилин. Відзавтра з 6 ранку у помешканнях лучан буде гаряча вода, сказав керівник котельні Анатолій Наврусевич.
Іде підготовка, спочатку вентиляція топки, це хвилин 10-15 проходить. Коли гідравліка вже наладжена, тобто працюють мережні насоси, і тоді розпалюють в роботі два пальника, тиск газу на пальники 800 мм водяного стовпа. Ну, зараз прогрівається траса, котел сам, а потім вже будемо виходити на параметри.
Це щитова, де працюють оператори. Вони відстежують тиск газу і витрати води, регулюють температуру води в системі. Майстер Юрій Репетюк розповідає про підготовчі роботи.
Розпломбували газопровід, пустити мережні насоси, подати циркуляцію на котел і вже тоді вентиляція топки котла і тоді розпал котла.
Від котельні на вулиці Карбишева, 2 послугу з надання тепла і гарячої води отримують 22 тисячі лучан.
Зранку не було ще. А пообіцяли, що 15 числа включать, ми дуже чекаємо, бо бойлера в нас нема за що купити. А воду, як дитині канікули проводити і літо.
Як ви обходилися без гарячої води практично місяць?
Ми її нагрівали. Просто брали холодну і нагрівали.
Це незручно тобі?
Так.
А голову як миєш?
Важко.
З кувшинчика.
Води гарячої давно вже нема. Без гарячої води погано, но у нас бойлер поставили, але електрики мотають.
Минулого тижня відновили договір на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз», розповів речник ДКП «Луцьктепло» Антон Безносиков. Аби уникнути зростання тарифу на гарячу воду і тепло, споживачам потрібно вчасно розраховуватися за надані послуги. Підприємство зобов'язали здійснювати попередню оплату. Це означає, каже речник, що в разі хоча б місячного боргу тариф зросте із 7400 гривень за тисячу кубометрів газу до 11 тисяч гривень.
Плануємо об'єми споживання на місяць, і ми повинні сплатити за спожитий газ до 20 числа поточного місяця. Тобто, умовно, у цьому місяці ми відновлюємо споживання газу відповідно надання послугу з 15 червня, і до 20 червня ми маємо за цю послугу розрахуватися, аби отримувати об'єми на наступний місяць.
У Луцьку 44 тисячі абонентів, які користуються централізованим гарячим водопостачанням. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.